Якщо запитати українця, хто такий Іван Мазепа, більшість відповість: гетьман, меценат, політичний діяч. Але якщо те ж саме запитати в Росії, відповідь буде зовсім іншою: зрадник. Чому так сталося? Як одна людина могла стати легендою для Європи і одночасно ворогом для імперії? Іван Мазепа став гетьманом у 1687 році. Це були часи непрості. Україна перебувала між двох сил: Московського царства та Речі Посполитої. А згодом на арену вийшла ще одна могутня імперія – Швеція. Мазепа був не лише вправним військовим, а й тонким дипломатом. Йому вдавалося зміцнити владу, розвинути економіку та збудувати безліч церков і шкіл. Але найголовніше, він розумів, що Україна ніколи не буде вільною під владою Москви. Все змінилося в 1708 році. Під час Північної війни між Швецією та Московією Мазепа приймає доленосне рішення – приєднатися до Карла XII, шведського короля, який виступав проти Петра І. Чому він це зробив? Бо бачив, що Петро І веде політику цілковитого підкорення України. Москва знищувала автономію Гетьманщини, нищила українську культуру, примушувала козаків воювати за інтереси царя. Мазепа усвідомлював, якщо нічого не змінити, Україна втратить свою державність назавжди. Це був його шанс вибороти свободу. Все вирішила Полтавська битва 1709 року. Армія Карла XII і Мазепа зазнали нищівної поразки від Петра І. Після цього російська пропаганда почала створювати образ Мазепи як зрадника, перевертня та відступника. Його ім'я стало прокляттям у Російській імперії. Петро І навіть наказав накласти анафему на Мазепу в церквах. Такого не робили більше ні з одним українським гетьманом. А що ж Європа? Там Мазепу сприймали зовсім інакше. Для шведів він був союзником, для поляків – символом боротьби з Москвою, а для французів – зірцем патріота, який боровся за свободу свого народу. Його образ увійшов у мистецтво і літературу. Байрон, Вольтер, Гюго писали про нього, а Ференц Ліст і Чайковський навіть створили музичні твори про Мазепу. Він став символом опору імперії. Хоча Петро І знищив Батурин і розправився з прихильниками гетьмана, саму ідею свободи України вбити не вдалося. Мазепа став натхненником для майбутніх борців за незалежність від Кирило-Мефодіївського братства до Української Народної Республіки. Тож хто такий Іван Мазепа? Герой чи зрадник? Відповідь очевидна. Він був людиною, яка зробила все можливе, щоб Україна була вільною. А ті, хто прагнуть знищити свободу, завжди називають борців за неї зрадниками.